Ми зараз на Маковиці в українських Карпатах відпочиваємо, і ми хочемо подякувати захисникам нашої країни за те, що ми можемо тут бути, за те, що ми можемо відпочивати і зовсім жити.
Вчитися.
Так, вчитися. І ми хочемо вам заколядувати, тому що сьогодні Старий Новий рік.
Ми дуже хочемо подякувати нашим стрийкам, які зараз нас захищають. І знову ж таки, ми вас дуже любимо і дякуємо вам. Ангели, знижайтеся, ко землі зближайтеся, Господь бо сотворши віки, живет нині ж чоловіки, станьте з хором всі собором,
Ангели, знижайтеся, ко землі зближайтеся, Йох творчий вік, живе нині чоловіки, станьте хором всі собором, станьте хором, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
станьте з хором, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Все час ісполняється, все син посилається, все літ прийшла кончина, це Господь посилає сина, день приходить, діва родить, діва родить, день приходить, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
Ісполняється все, посилається, все літа прякончина, все Бог посилає сина. Приходить діва родить, день приходить. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
Обіщан пророками, отчими нароками, рішить в посліднії літа печать Нового Завіта, дух свободи внутрь нас родить, внутрь нас родить дух свободи.
Світань пророками, святими пророками, літа, перед завіта, води нас родить, грудь нас родить дух свободи. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Даниїлов каменю, із купини пламеню, несічений отпадаєш, огонь сина не попаляєш.
Тоді з каменю і це каменю, син оповідає, огонь сила не падаєш, це наш ямень, це наш план, це наш камінь, це наш камінь.
Це наш камень, це наш пламень, це наш пламень, це наш камень.
Літеся, радуйтеся, яко з нами.
Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Рости благодатію, новий наш ходатаю, рости да зможеш встати, да попалиш супостати.
Світ благодатію, новий нам хлатой, рости можна стати, тата,
Свій зря спасену, да вселену, да вселену, зря спасену.
селен, веселітеся,
Веселітеся, Радуйтеся, яко з нами Бог. Ми ж тобі, рожденному Господу, блаженному, серце всіх нас отверзаєм, в дом душевний призиваєм, піснь співая, восклицая, восклицая, піснь співая, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Дух свободи внутрь нас родить, внутрь нас родить дух свободи. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Слава Україні! І з старим Новим роком!
Христос народився!
Так!
Славімо Христа!
Славімо Його!
Так. Отож, стрийку Тарасе, стрийку Володимире, стрийку Михайло, тобто я від імені Marta і Максима, та ті, кого ми знаємо, яких зараз дуже багато є на фронті, на війні, які захищають майбутнє України, дитинство.
І для всіх.
Максим говорив про відпочинок, тобто діти не дуже відпочивають, вони в першу чергу навчаються новому, навчаються новим речам, навчаються захищати свою країну також, як ви зараз це робите, бо піднятися на Маковицю це трохи було важко серед зими, але діти справились. Отож, хай вас, наші воїни, хай вас бережуть небесні сили, Ангели, ангели, знижайтеся, рятуйте, бережіть, захищайте наших воїнів, вони є найкращі.
Хай вас благословить Бог.
Христос народився для всіх нас.
Славімо Його!